У Миколаєві планують відкрити цифрові навчальні центри для школярів. Облаштувати освітні простори допоможуть партнери – некомерційна організація Plan International у співпраці з колегами з благодійного фонду savED. Коли і де запрацюють центри, розкажемо далі.
Відновити доступ до освіти в громадах, що постраждали від війни. З такою метою благодійні організації та фонди вирішили підтримати Миколаїв і створити на базі п'яти освітніх закладів міста цифрові навчальні центри для школярів. Один з таких просторів невдовзі відкриють у Миколаївському класичному ліцеї. Нині тут триває ремонт.
Дана кімната виділена під те, щоб її оснастити технікою і різним приладдям, для того, щоб діти мали можливість завітати сюди і працювати.
Облаштувати такі центри допомагає некомерційна організація Plan International у співпраці з колегами із savED. У цифрових навчальних центрах хлопці та дівчата зможуть корисно провести час та навчитися новому.
Або грати, або навчатись, розвиватись. Ми з т'ютерами, т'ютери – це наші вчителі, розробили такий план роботи, розробили розклад, щоб запропонувати певні напрямки занять. Це і психологічна служба, це і навчання, це і підготовка до національного тесту для випускників, це ігри, це відео, фільми з англійською, українською мовою з подальшим обговоренням, ну і багато-багато іншого.
Хаб розділять на дві зони – академічну та ігрову. Ремонт мають закінчити вже до кінця цього тижня, а відкрити центр планують 24 квітня. Простори працюватимуть з 9 ранку до 18 вечора. Наталя Засядько, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».